І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це один блок виживання. Погнали! Так, я вже хочу доробити домик, хоча б зробити першу стінку. А для цього мені треба дуб, а дуба в мене нема. Тому я беру плут. Треба вже робити нормальну хатку чим пошвидше, і там буде в мене нормальний склад. Сюпаємо і починаємо. А давай я буду ламати, ламати. Я скажу все, що буду ламати так вот, щоб сразу все підбирати. Ну і що? Зараз буде швидка перемотка. Погнали. Трон, трон, тун, тун, тун. Пум, пум. Так. А зараз так само буде? Чого? Я, з- я, до речі, тут прочитав карту, і тут мав чувачок появитися. На тисячу. Та що таке? Давай. Оп. Чогось в мене його нема. Ладно. І там в нього можна міняти і біом, і то все. А у мене дуля повна.
Стоп, у мене є саженці? Є дуб. Є паросток дуба. Я такого зроблю. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Щоб коли вони виросли, я міг мати побудувати. А зараз я не знаю, скільки прочності. Полірований діорит, ясно все. Отак. Не треба це. Коротше, в мене є план, як беру зараз то от все ламаю. Але нічого не загубити. Зараз тут так переміщаю. От я ж кажу, що то от я зараз ставлю, і тут я все трачу. Все. Зараз всі реси виложую. Не люблю таке діло. Ладно, я все виложу і вернусь. Все, я вже все скинув. Мені треба. Оп, все. Тепер я розумію. Хоп-хоп. Все. Лист саме впаде. О, таке вже дерево мені подобається. Тут такі дерева, що величезні. Вибачте, просто я зараз в жарі записую. У хаті в мене жарко. У мене ніс забився. Тому десь колись в мене щось голос такий собі. Ну, зі мною все добре.
І на шифти, шифтулі. Хоп-хоп, оп, оп. Ой, тихо. Вот так паркур. М. І ламаємо там стовпчик. Так, ламаємо. Я вирішив отако зробити. Так. Треба сюди от піднятися, підпришку так от поставити. І от, от так от чисто від кури. Треба піти поспати. Оп, все. Спимо. Все. Так, побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отут все ми обтесуємо. Тепер сюди поставити блок. Просто поставити, то зламати. І тут теж обтесати. І стовпчиками об'єднати. Хоп. Все. Тепер мені треба взяти і отак от виставити, щоб каркас був готовим. І отак от все обтрусуємо. Чи як там? Все, так. Тепер по доски. Хоп-хоп. Бачите? Навіть яблучко. Ні. Так, мені далі треба що? Доски. Дубові. Ну, точніше, дошки. Для того, щоб побудувати, от так от ми все перероблюємо.
Все. Побілити все обстан. Так, раз, два, раз, два. Тут таке саме. Тут ламаю. І тут ламаю. Тут. Тут і тут. Прикольно виглядає, чуєте? І тут таке саме. Як там в мене. Ага. Лама. Ще раз плюнеш, я тебе кокну. Молодца. Плюнеш, кокну. А тут буде, а тут буде панорамка. Ну, а я чуть-чуть так вот хочу зробити. Вот так, все. І решта буде панорама. Маю вугілля. А пісок я маю. Значить, ще не дійшов. Непогано, поки серії записую. Желізка переплавилась. Ну, зараз я ще роботи додам. Ну, золото тут нормально накопилось. Все. Жарь. Так. Зараз такий ще примоці добуду, і на цьому буде кінець. Але перше треба кірочку взяти. Але кірка вже майже зламалась, тому погнали в ці примоці. Um. Мінус плитка. Тин-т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 ин. Саме Л.
Нічого сі. Я вже на іншому біомі. Пам'ятаєте, я вам розказував про жителя? Це призиву лисиці. Може... Що? Чш. Як я це зробив? По-моєму, закрито, а то відкрито. Окно. Я до чуть-чуть проходить, і мені здається, що я знаю, що воно дає. Та й то вгадаю, якщо я зараз так от. Та й в мене гроші впали. Ну, вийди вже звідси. Я знаю, що тут нема. Тому обережно і добував. Що це, що воно впало? Гравій! Ото скрімер! Такий ворогу. Навіть не даш. Якщо я зараз поставлю сюди і це. You connect place to gnome. Що? Може, треба більше місця йому. А й то то сломаю. Чо?
Що? Ну бери. Як він працює? Ладно. Наче буду ставити на генератор булиги. Куди його вставити в загальному? От ти пацан мій продав. Що, ні, сюди. Ладно, друзі. На цьому ми вже закінчуємо, тому всім па-па, з вами був я, Геймербум. І це один блок, і мої животні, і жителі. Всім па-па!